Україна входить до десятки країн найбільших експортерів зброї. Такі дані наводить Стокгольмський міжнародний інститут досліджень миру. За об'ємами поставок Україна випередила навіть Ізраїль. Водночас українські військові боронять територіальну цілісність зі зброєю в руках ще радянського зразка, час від часу отримуючи новинки від іноземних партнерів. Модернізувати українську армію, переоснастити її та екіпірувати солдат за світовими стандартами обіцяють політичні партії в разі перемоги на дочасних парламентських виборах.
Дуже великий сегмент військових, які кожна політична партія намагається залучити на свою підтримку, розуміючи, що інтерес до цієї проблематики дуже і дуже високий.
Партії «Правий сектор», «Зелена планета», «Сила і честь», «Блок лівих сил» та «Народний фронт» обіцяють реформувати армію. Остання разом із громадянським рухом, свободою, відродженням, громадянською позицією, самопоміччю, Україною єдиною країною та сильною Україною декларують створення нової військової доктрини або стратегії національної безпеки. Правий сектор та «Свобода» на територіях, де йдуть бойові дії, хочуть запровадити воєнний стан. Дехто пропонує відновити ядерний статус України.
Всі політичні партії експлуатують тему відношення до е, військової агресії, до війни. Зразу ж риторика, перша та якби на порядку денному проблема відношення до війни, воювати до кінця, не здаватися і так далі, і так далі. І навпаки партії, які говорять так, що ми повинні йти на мирні е, речі, відстоювати мир.
Щодо союзників, політичні сили розділились на два табори. Самопоміч пропонує Україні відмовитись від позаблоковості, а опозиційний блок, навпаки, хоче зберегти цей статус. Батьківщина, Правий сектор, Народний фронт, Свобода, Конгрес українських націоналістів, Сила і честь, а також Сила людей виступають за вступ до НАТО. А Комуністична партія України обіцяє надійну завісу від натовських задумів.
Що дивно, ця тема чомусь не вийшла на перший план, хоча могла б і абсолютно була би затребуваною в суспільстві.
Комуністична партія та опозиційний блок мають намір роззброїти та ліквідувати всі незаконні збройні формування на території України. Свобода обіцяє створити загони територіальної оборони, Радикальна партія – партизанські. Громадянська позиція, Самопоміч та Сильна Україна на загал пишуть про поновлення кадрового резерву. Частина політичних сил бачить майбутнє за підготовкою населення до військових дій, вишколу ще за шкільною партою та національно-патріотичному вихованню у спеціальних секціях.
Виборець хоче зараз бачити, які кроки пропонує політична партія для того, щоб була, була припинена війна, була забезпечена територіальна цілісність країни.
Вдихнути друге життя в оборонну промисловість і забезпечити підприємства В П К державним замовленням обіцяють «Батьківщина», «Єдина країна», «Громадянська позиція», «Опозиційний блок», «Блок Петра Порошенка» та «Свобода». Останні мають намір підвищити фінансування Збройних сил. Партія п'ять десять обіцяє більші зарплати самим військовим. Окрім того, політична сила пише про скасування призову. Деякі партії в складі тих, хто боронитиме Україну, бачать винятково професіоналів. п'ять десять та «Громадянська позиція» впевнені, армія має стати контрактною. Окремо «Батьківщина» пише про створення ставки главнокомандувача, «Правий сектор» про відповідальність за дезертирство та визнання добровольчого корпусу. Народний фронт обіцяє надійний кордон. «Заступ» хоче обороняти державу всіма можливими засобами. Громадянський рух має намір озброїти всіх громадян, а Україна, єдина країна, пропонує надати право використання важкої зброї винятково українським збройним силам. Решта політичних сил про українську армію та оборону у своїх програмах не згадали.